Міні-лотик верхнього одягу. Це в нас такі легесенькі будуть жилеточки. 5-6 рочків. На хлопчика. 6-7. На тоненькому такому синтепончику. 13-14. Яскрава така на натуральній підкладочці вітровочка. На 122 ріст. Бомбер. На 10 років. Плащ на дівчинку 13. Підкладочка її присутня. Тільки така стильна рубашечка наверх 6-8 років. 140 ріст. Такий теж плащ на хлопчика гарненький. 7-8 років. 164 ріст. Такий подовжений піджачок на підклад.